Командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес», це 92-га окрема штурмова бригада, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Ну то почнімо, звичайно, з харківського напрямку, з того відтинку, який вам ввірений. Як минає остання доба, почнемо з цього, але перед тим, от зараз аудиторія побачила, що з'явився код QR, перед тим, як ви опишете оперативну інформацію, звернемо увагу і на необхідність підтримувати українське військо і конкретно на що сьогодні, на що от в цій годині ми з вами збираємо. Ви краще, певно, про це розкажете.
Щойно у вас була розмова з приводу того, що дійсно по деяких номенклатурах безпілотних систем ми дуже суттєво опереджаємо ворога, але є ті номенклатури, де нам потрібно нарощувати бойові спроможності. Якщо казати про дрони на оптоволокні, це є дуже важливо. Ці дрони, вони максимально ефективні в тих умовах, де є складні об'єктивно перешкоди за рахунок застосування ворогом засобів радіоелектронної боротьби, як стаціонарних, так і купольних ребів, які ворог встановлює на свою техніку, броньовану, легкоброньовану, високоманеврену, на артилерійські засоби, таке інше. Дрони на оптиці, вони дещо мають свої обмеження по відстані, по інших питаннях, що стосуються маневреності, але вони є конче ефективні. На жаль, окупант їх застосовує зараз масовано, зокрема на відтинках, які є для нього найбільш пріоритетні. Це Донеччина, зокрема і на КУП'ЯНЩИНІ. Але водночас тим українські компанії вже розробили ряд різних рішень, але ефективних. Їх застосовує і батальйон «Ахіллес». Держава зараз проводить необхідні заходи для того, щоб вийти в централізовані контракти. І, за моїм переконанням, кінець поточної весни дасть можливості нам мати ці дрони в кількості в більшості структурних підрозділів, які застосовують безпілотні системи і виконують завдання на передній лінії бойового зіткнення. Таким чином, для того, щоб наростити кількість цих дронів в моменті на позиції, мати можливості виконати основне завдання, яке покладено, зокрема, на нас, на підрозділи, які застосовують безпілотні системи ударного типу дії. Наше завдання – зробити все можливе і неможливе для того, щоб ворога знищити на підступах до наших передових позицій, до тих хлопців та дівчат, яким в силах оборони випала найскладніша доля – це бути піхотинцем-штурмовиком. Саме на їхніх сталевих плечах тримається передня лінія бойового зіткнення. Наше завдання – зробити так, щоб до них ворог не дійшов. Як ви знаєте, найкращий той бій, який не відбувся. Це, в принципі, основне завдання всіх вогневих засобів, і артилеристів, і інших, і безпілотних систем. Ці дрони на оптиці дають нам можливість виконувати завдання більш ефективно. І якщо казати з економічної точки зору, вони вартують не набагато дорожче, ніж звичайні рішення. Водночас тим ефективність їхнього застосування статистично вища, ніж в дронів, в яких сигнал передається від пульта до дрона шляхом передачі через повітря. Тому, товариство, щиро прошу, в кого є можливість, обов'язково підтримати, закрити збір. І вже є домовленість з виробником, який має найуспішніший станом на сьогоднішній день, найуспішніше рішення.
Після того, як ми дозберемо кошти, в короткостроковій перспективі ці дрони опиняться на бойових позиціях. І, як завжди, батальйон «Ахіллес» обов'язково по виконанню бойових завдань прозвітує перед вами конкретними відео, де зафіксована наша з вами спільна робота. Тому що, як ви знаєте, військо, воно виграє битву, війну завжди виграє нація. Відповідно, коли ми знищуємо когось на полі бою, ми розуміємо і усвідомлюємо, що це той ресурс, який наданий нам українським народом, тими українцями, які залишилися в державі, продовжують працювати, продовжують підтримувати сили оборони і рухатися з нами на одній хвилі. Тож, друзі, щиро дякую вам. Що стосується виконання бойових завдань, якщо казати про відтинок біля самого Харкова, це населений пункт Глибоке, де 92-га штурмова бригада ефективно утримує оборонні рубежі, незважаючи на достатньо високу активність противника, своєчасно виявляє, знищує. Рівнозначно, як і ті бригади, які тримають разом з нами відтинок, сусід зліва, сусід справа. Противник не має успіху на полі бою, позиції залишаються за нами, зокрема ті, які наприкінці минулого року спільними зусиллями 13-ї бригади оперативного призначення «Хартія», 92-ї штурмової бригади були відбиті у ворога. Також, якщо казати про ті відтинки, де зараз немає активних бойових дій, лінії державного кордону, маємо зауважити, що противник достатньо активний своїми диверсійно-розвідувальними групами. Так чи інакше, вони намагаються визначити, який відтинок має найменші оборонні спроможності, так би мовити, вузьке місце в обороні сил оборони. На поточний момент переважна більшість цих груп викривається і як наслідок знищується силами оборони. Куп'янщина. Куп'янщина дещо динамічна. Ворог не виконав завдання до нового року вийти на Куп'янськ лівобережний, Куп'янськ-Вузловий і повною мірою розширити йому клин, який виник до населеного пункту Кругляківка, також не вдалося. Ворог направляє все нові і нові сили для того, щоб розширити клин, здобути результат на полі бою. Зокрема, вчора вночі відбивали штурм противника з залученням 10 одиниць броньованої техніки. Це традиційно танки, які рухаються з тралами, і, звісно, БМП. БМП, МТЛБ, інша бронетехніка, на якій знаходиться від 5 вище піхотинців. Основне їхнє завдання – високо маневрено, швидко прорвати наші бойові порядки, спішити піхоту, перегрупуватися і вибивати сили оборони з займаних позицій. Вчора ця атака спільною роботою 77-ї десантно-штурмової бригади, 1-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії «Буревій», батальйоном «Ахіллес» була відбита. Противник на полі бою втратив знищеною 5 одиниць техніки, ще 5 покинуло театр бойових дій, але покинули вони його в стані, скажу так, пошкодженому, щоб м'яко. Як наслідок, вчора противник успіху не мав, жива сила, яка частково спішила, завдання не змогла виконати, оскільки була розгромлена як нашими стрілецькими підрозділами, так, зокрема, і гарматами, і дронами, і нічними бомберами. Сьогодні противник пішов здійснювати довозку, умовно, додаткової живої сили, а також, звісно, провізії для того, щоб утримувати ті позиції, які зараз займає, задіяв 4 одиниці техніки. Як наслідок, всі 4 одиниці батальйоном «Ахіллес» взаємодії 77-ї з Буревієм були спалені на полі бою. Рівнозначно і тим, як високоманеврена техніка, як двоколісні мотоцикли, якими вони здійснюють завдання, баги, якими здійснюють розвідку і логістичні місії, намагаються здійснювати. Також ця техніка противника була на полі бою знищена. Тому спільними зусиллями тилу і, відповідно, фронту, тими сміливими хлопцями і дівчатами, які зараз перебувають на передній лінії бойового зіткнення, Куп'янщину тримаємо. І окремо хотів би подякувати голові військово-цивільної адміністрації пану Беседіну за всебічну підтримку і допомогу. Куп'янщина дуже сильно допомагає нам в різних питаннях, силам оборони, я маю на увазі, як в забезпеченні, так і в безпосередньо забезпеченні виконання бойових завдань плечем до плеча.
Так і має бути і з іншими громадами також, але повертаючись до збору, закликаю донатити, немає малих донатів, гривня, 2, 5, все це потім буде виливатися в ефективність на полі бою, в дрони на оптоволокні. В росіян там, до речі, у соцмережах легка паніка через те, що і українці почали робити дрони з оптоволокном, не тільки з росіянами. До речі, Юрій детально пояснював, навіщо це все оптоволокно, як це працює, як це заваджує ребу. Є на YouTube-каналі «Ми Україна». Подивіться стрім за четвер в розділі «Наживо». Там є це детально. Але я хочу у вас спитати про майбутнє. Оскільки і Україна вже починає робити дрони з оптоволокном, Росія їх вже застосовує, куди може рухатися ось ця повітряна війна? Дронів стане більше чи навпаки менше, за вашими відчуттями?
Дронів точно стане більше. У нас як державні програми набувають щоденно спроможності, так і, зокрема, залишається незмінна підтримка українського бізнесу, української нації. Єдине, які це будуть дрони. Якщо коротко сказати про FPV-дрони, буде три рішення. Звичайний аналоговий, яким зараз виконуються бойові завдання. Вони мають спроможності дрони залітати достатньо далеко при сприятливих погодних умовах і наносити вогневе враження противнику в глибині оперативного простору, там, де відбувається основна логістика і переміщення. Відповідно, обов'язково будуть застосовувати дрони з автоматичним донаведенням. Що мається на увазі? Це дрони, які пілотує безпосередньо пілот-оператор, але коли вони наближаються до тої чи іншої цілі, фіксується ціль і далі дрон іде в автоматичному режимі. Таким чином, ми також обходимо системи радіоелектронної боротьби противника, саме купольний РЕБ. І, звісно, це будуть дрони на оптиці, які дадуть можливості нам забезпечити на певній відстані, називати її навмисно не буду, ефективне знищення різних категорій цілей противника. Якщо казати загалом про розвиток безпілотних систем, знаєте, ми достатньо часто обговорюємо проблемні питання, яких дійсно багато, їх вистачає. Я не хотів би ідеалізувати процеси, тому що ми проходимо цей шлях вперше. Просто вдумайтесь, вперше держава Україна, українське військо, спеціалізовані підрозділи розвивають безпілотні системи. І це ж не тільки технологічні моменти, так, яке буде мати рішення той чи інший засіб, а це, зокрема, і процес управління тим чи іншим підрозділом, і передачі досвіду, і навчання особового складу, і необхідності масштабувати позитивний досвід, і багато чого іншого. І коли ти виконуєш постійно в процесі бойові завдання, паралельно вирішуєш ще ряд важливих завдань, виписуючи необхідні методички для передачі досвіду, з одного боку, це дуже складно і викликає багато проблемних питань. З іншого, коли тобі телефонують з тієї чи іншої бригади, а батальйон «Ахіллес» передає свій досвід завжди рівнозначно, як ми щиро дякуємо всім структурним підрозділам, які передають свій передовий досвід. І коли ти чуєш, що тато-тато бригада, в якій була достатньо така аерокомпонента, розвинена не на високому рівні, починають здобувати результат на полі бою, ти дивишся в загальну статистику заліку, що хлопці набули спроможності, і з кожним днем окупанта стає менше, це надихає. І я вам маю сказати абсолютно відверто, що не дивлячись на всі проблеми і на те, що відбувається періодично в нашому, зокрема, і медіапросторі, мене оточують ті люди, які об'єднані одною спільною ідеєю – це збереження української державності і збереженням кожного українця, які чітко розуміють, що Путін і Росія, вони можуть відпасти тільки під натиском сили, яка забезпечується, зокрема, і на полі бою.
Якщо говорити про ось цей обмін досвідом, те, про що ви згадували вище, наскільки це в умовах бойових вдається? І ми розуміємо, що передовсім перед вами стоїть задача виконання ваших прямих задач, прямих обов'язків, тобто це стримання росіян і намагання атакувати якнайсильніше ворога. Та? А отут, якщо ви говорите про обмін досвідом, про фактично таку комунікацію, чи є на неї час і чи є якийсь, можливо, спеціальний канал такої комунікації з іншими бригадами?
Є централізований, розкривати деталі не буду, але цим займається Генеральний штаб, і, за моїм переконанням, ту роботу, яку роблять офіцери по перейняттю досвіду, вони реалізують її ефективно і якісно. Але є ще таке поняття, як горизонтальна передача досвіду. За 24 рік ми у всьому підвели статистику. Так, для того, щоб розуміти, де ми робили помилки, що потрібно виправити, де потрібно наростити зусилля. 280 різних організмів, які представляють Сили оборони, пройшли через майстерні батальйону «Ахіллес», яким ми передавали досвіди. Порядка 70 бригад відвідали ми, і порядка 115 різних виробників відвідали члени батальйону «Ахіллес» для того, щоб ознайомитися з передовими розробками, які зараз відбуваються. Я трошки привідкрию завісу. 25-й рік, напевно, друга половина, має дати нам можливості повною мірою застосовувати штучний інтелект на полі бою. В будь-якому випадку я в це свято вірю. А це значить, що будуть високоточні групові удари по різній категорії військових цілей. І скажу вам більше, що комунікація відбувається не тільки між представниками сил оборони, а, як я попередньо сказав, з виробниками. Це дуже важливо, бо ті виробники, які чують сили оборони, а не орієнтовані виключно на заробіток, Їхня продукція стала порівняно навіть з початком 2024 року зовсім іншою, як стосовно РЕБ-захищеності, так і стосовно виконання бойових спроможностей вона була, і відповідно дистанції, на які ми можемо працювати, також зросли. Тому так чи інакше, комунікація виробників і фронту, вона необхідна, і без неї технологічний розвиток не є можливим. Те, в чому живемо ми, ця комунікація відбувається постійно. І всім долученим до процесу я щиро вдячний за відкритість і залученість в процес.
Що ви маєте на увазі під дрони зі штучним інтелектом? Поясніть, будь ласка.
Трошки, дивіться, є багато всього, що відбувається, і мені щиро хотілося б розказати на загал всій українській нації, тому що ми по технічному розвитку знаходимося набагато попереду, ніж відомо широкому загалу.
Ну, те, що можна.
Щоб ви розуміли, ми півроку збивали ворожі безпілотники за рахунок наших безпілотників, і тільки потім це стало відомо. Це з безпекових міркувань робиться. Про штучний інтелект. Що мається на увазі? Це коли, так от трішки розповім, це коли в район запускається певна кількість дронів, які автоматично самостійно определяють ціль, на яку вони запрограмовані, і можуть наносити по ній вогневе ураження без додаткового впливу пілота того чи іншого. Тому це те, що дасть можливості нам дуже серйозно попсувати, зокрема, і логістику противника. А де страждає логістика, там страждає забезпечення переднього краю. Де страждає забезпечення переднього краю, там противник втрачає наступальні спроможності. А де він втрачає ці спроможності, ми здобуваємо як обороні, так і отримуємо можливості вибивати противника з ряду позицій, забираючи назад нашу землю.
Ми вам дякуємо за те, що знайшли час і за відповіді там, де це можна було пояснити, тому що, ну, я розумію, що на деякі питання можна відповідати в стилі, ну, знаєте, є такий штучний інтелект, от, і він працює. 200 тисяч гривень, прошу панства, маємо до цієї миті, і це не кінець. Велика подяка кожному і кожній, хто підтримали цей збір. Він не закритий, тому є потреба донатити надалі. Ну, я не знаю, Юрію, можливо, ви теж скажете кілька добрих слів тим людям, які тих своїх пару або пару надцять гривень закинули.
Наші серця б'ються в унісон. Безмежно дякую кожному, хто долучається, хто підтримує Сили оборони, хто працює в Україні, хто працює на Україну. Дякую вам, друзі, будьте здорові.
Дякуємо і ми вам. Нагадаємо, Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес», це є 92-га окрема штурмова бригада, щойно з нами на зв'язку.